Слава Україні! В Україні, на жаль, йде війна і йде зима. Зараз у нас осінь, вже почалися дощі. І зимою усі планують можливе відключення опалення, або опалення буде працювати не повністю. Я був свідком нещодавно зібрання жильців дому, будинку багатоквартирного. Ось, і вони на зборах там казали, що опалення, скоріш за все, буде не вище, ніж 16 градусів в квартирі, і люди почнуть вмикати електроприлади якісь для обігріву, і проводка в домі не витримає, і буде горіти проводка. Ось, і вони це вирішували це питання, що їм робити, чи якісь там автомати ставити, чи проводку міняти, чи якісь кабеля заводити, чи що робити. В общем, зимою буде важко. І я хотів сьогодні поговорити про альтернативні істочники опалення. Бачив нещодавно відео, виклали одні блогери з Ірпіня, здається. Ось, і вони там ставили піч-буржуйку на балконі. І я вам скажу, що це може так виглядає на відео як непогана ідея, але насправді це погана ідея. Я вам зараз розкажу чому. Людям здається, що буржуйка це, ну, такий варіант опалення. Я вам скажу, що ні, буржуйка це взагалі не варіант опалення. Взагалі. Вона навіть називається буржуйка, тому що вона дуже має низький коефіцієнт корисної дії. Тобто усі дрова у вас просто вилітають в трубу. Просто вилітають в трубу, і скажу вам ще, що оцю трубу зробити, це дуже важка така задача, яку, ну, в багатоповерховому будинку це дуже важко реалізувати, дуже важко. Ця труба повинна бути не менше, ніж 5 метрів <clears throat> довжиною, щоб була хоч більш-менш нормальна тяга. І навіть якщо вона у вас 5 метрів, у мене, от, здається, 5 чи навіть може більше метрів. Ось, і якщо вона навіть 5 метрів довжиною у вас, ось, з неї летять іскри все одно. Це один момент. Тобто в багатоповерховому будинку, якщо ви не зробите нормальну трубу, а ви її не зробите, бо це неможливо. Неможливо просто так виставити в вікно щось таке там, типу труби, і все, типу, і буде нормально. Вона у вас буде коротка, не буде нормальної тяги, у вас буде все время дим прориватися сюди, якщо буде вітер там з вулиці, не буде нормально горіти піч. Ось, і <clears throat> ви будете наражати на небезпеку сусідів своїми іскрами, які будуть вилітати з труби. Ось, це перший момент. Другий момент, що ви дров просто не напасетесь, не напасетесь сюди. Сюди просто треба купа дров, купа, купа дров, і від неї не жарко, від цієї буржуйки. Ось. Тобто ви топите, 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 воно все десь вилітає. Справа в тому, що піч ця, вона працює як витяжка. Вона працює як витяжка. Труба ця гуде, і воздух тяне, і Вона якби дає тепло, тобто якщо ви будете сидіти прямо біля пічки, то вам буде тепло від випромінювання. Ось, але піч тягне воздух і з вулиці через всі якісь там дірки в домі, ось, воно затягує холодний воздух. Тобто, якщо таку піч робити, то це треба робити, ну, як мінімум, щоб був забір повітря з вулиці. Я вже не кажу про те, що тут можливе задимлення, якщо ви тут десь чуть-чуть там якось десь зачепили, все у вас чорне сажиться, зола, де дрова ці зберігати, ну, це дуже незручно. Це дуже незручно, я вам скажу, що це нереальний варіант. А зараз я вам розкажу про реальний варіант і набагато краще, як це зробити можна. Дуже гарний альтернативний істочник опалення — це є газовий конвектор. Отакі газові конвектори, це, до речі, виробництво Україна, але є там виробництво Італія, Туреччина, здається, ще там всякі різні. Ось, і він може працювати як від природного газу, так і від скрапленого газу, тобто пропан-бутану, який продається на автомобільних заправках. Цей конвектор у нас має потужність 4 кВт, але вони є там і більшої потужності, є і меншої потужності, в общем, є різні моделі. Ось я його давно вже не запускав. Торік останній раз зимою, тобто, ну, майже рік. Зараз ми спробуємо його запустити. Оце у нас виключено, це у нас контрольний. Тут у нас п'єзоелемент. О, гуде. Там є контрольний такий вогник. Не знаю, на камеру, мабуть, його не буде видно. Ось тепер, коли контрольний вогник цей горить, ми включаємо режим. І зараз... А, він навіть не запалюється, тому що жарко. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто запалюється він дуже просто, без навіть вогню, за допомогою цього п'єзоелементу. І він, що в ньому добре, що в ньому дуже приємно і комфортно, те, що в ньому стоїть автоматика. Тобто ви собі вибираєте якийсь режим комфортний, 1, 2, 3, 4, 5.
І він може працювати навіть без вашої участі. Тобто не потрібно сидіти як біля пічки. Ось так виглядає димоход. Тобто все, що потрібно, це зробити отвір в стіні, по-моєму, чи 150, чи 200 мм, щось таке. Ось. І вивести цей димоход. Це називається коаксіальний димоход. Коаксіальний димоход — це дуже така річ, яка, я б сказав, геніальна. Ось так, без перебільшення, геніальна. Тобто він не потребує якоїсь високої труби, якихось там каналів, нічого. Ви просто пробиваєте отвір в стіні, на вулицю, виставили і все. Тобто це, по суті, дві труби, одна труба в іншій. І у вас відбувається забір повітря з наружної труби, а викид повітря з внутрішньої труби. Тобто внутрішня труба, вона таким чином трошки підігріває цей воздух, іде з вулиці, сама трошки втрачає температуру, і тому воздух цей вже не такий гарячий, і він нічого там вам не підпалить, нічого там не згорить, і там немає нічого, ні диму ніякого, ні іскр, нічого такого нема. Тобто це дуже зручно. Так, дійсно, що доведеться вам зробити отвір в стіні, але це вам доведеться зробити в будь-якому випадку. Хоч це у вас буде чи піч буржуйка, чи що там у вас буде, отвір вам прийдеться робити в будь-якому випадку. Цей коаксіальний димоход, це я вам показав самий найпростіший варіант. Тобто, якщо ви ставите цей конвектор і ви зразу через стіну робите виход. Але є варіанти такого коаксіального димоходу, коли він робиться такий довгий. Тобто ви його можете теж там якось ставити там вище, нижче, вліво, вправо, повертати. Там є такі димоходи, вони, як це сказати, на газових, ну, є такі газові, типу як котли, бойлери газові, ось, і ставляться в багатоквартирних будинках, і там такі коаксіальні димоходи. Ну, в общем, можете подивитись в інтернеті, я думаю, що там є достатньо інформації. Ось. Тепер, що стосується самого палива. Потрібно замінити жикльори, це, здається, я вже казав, що вони йдуть з продажу, вони йдуть з жикльорами під природній газ. Ось. І нам потрібно замінити їх під пропан-бутан. Ось, міняйте жикльори під пропан-бутан, і також вам знадобиться балон і редуктор. Зараз я покажу вам, як це все хазяйство виглядає. Ось так у нас виглядають балони з пропаном, редуктори. І у мене тут різні моделі редукторів. Це редуктор, який не регулюється, це такий просто він з стандартними значеннями. А цей редуктор з можливістю регулювати тиск.
на виході. Стоїть це все досить недорого, балони стоять недорого. Ось, і єдине, може, який недолік, що, ну, може, вони трошки важкуваті, тягати їх туди-сюди. Але якщо зимою у вас відключать опалення, то ну, можна і потягати. Досить часто так буває, що люди мені кажуть, що це пропан, це, ну, небезпека якась, що це ж газ, а що якщо там буде витік газу, там, ну, такі якісь речі. Я людям кажу: люди, да ви що, да ви кожен день на цих балонах їздите. Майже кожен автомобіль в Україні, у нього стоїть оцей газ пропан-бутан на автомобілі. Якщо це не дизель, то, ну, майже у всіх стоїть пропан-бутан. І людина кожен день верхом на цьому балоні їздить і не переживає, що щось там трапиться. А якщо десь там поставить його, <clears throat> то всі кажуть: ой, це ж небезпека. Його можна поставити взагалі там десь на балконі, там, в сараї, на кухні, на вулиці, там, де хочете. Можна його взагалі вивісити десь там <laughs> з поверху, там, чи десь там в кладовці яких поставити, десь там на сходах. Ну, в общем, у будь-якому місці. Тобто оцей шланг, у мене йдуть ці шланги десь, ну, метрів там 4-5. От балон стоїть від приладів на 4-5 метрів. Тобто, ну, це нормально якби. Коли дуже великі морози, десь мінус 25, тоді можлива така ситуація, що цей балон обмерзає і починає, пропан і бутан починають розділятися. Там, тобто один із них, я вже не пам'ятаю хто, він перестає випаровуватись. І тобто у вас з тієї суміші остається один якийсь компонент, там, чи пропан, чи бутан, я вже не пам'ятаю. І він взагалі не випаровується. Ось, але це все якби виліковується підігрівом. Тобто можна зробити якийсь там підігрів мінімальний, чи балон цей просто занести в приміщення, ось, і тоді не буде у вас такої проблеми. Значить, що стосується витрат на таке опалення, я вам скажу, що я використовував таке опалення в самі-самі такі люті морози, коли було десь мінус 25, балона такого хватало десь на 2 тижні. На 2 тижні, але у нас досить теплий будинок. Тобто, якщо ви будете в якомусь великому холодному будинку це робити, то можливо, що вам прийдеться їх якось частіше заряджати. Я для себе купив 4 балони, ось, для того, щоб не їздити кожен раз по одному балону. Ось я їжу, заправляю там зразу там 2, 3, 4, отак. Це якби легше і рідше потрібно їздити. Ось, і це дуже гарний вид опалення, і він автономний. Тобто навіть без вашої участі, тобто ви один раз можете запалити оцей вогник, якби контрольний, виставити автоматику і все. І він буде працювати без вашої участі. І ви там один раз з'їздили, і там на тиждень, на 2 тижні, все, про це питання з опаленням ви забули. А якщо річ йде про буржуйку, то буржуйку вам потрібно все время палити, все время. Тому що буржуйка, біля неї тепло, тільки коли вона горить. А горить вона дуже швидко. І якщо ви не будете постійно підкидати дрова, а якщо у вас нема вдома, у вас взагалі будинок за цей час якби охолоне, і все, приїдете туди, як в сніжне королівство якесь ось. І ще окремо того є така небезпека, що є угарний газ. Є угарний газ, і зараз люди вже не користуються, ну, в основному цими якимись такими приладами, якимись там буржуйками, ще чимось. Ось. А раніше, ось, коли люди користувалися, це була досить така часта ситуація, що угорали цілими там сім'ями. Тобто бувало таке, що люди просто після цього хворіли, а бувало таке, що був і летальний исход, тобто люди помирали. Тобто це велика небезпека, така піч, це небезпека і пожару, і небезпека угарного газу, і дуже велика заморочка. Ось. А пропан-бутан і газовий оцей конвектор — це реально вихід з ситуації. В общем, все, слава Україні, героям слава, смерть клятим ворогам. Якщо є питання якісь, можете написати, я все відповім. Все.